Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що хочуть сказати, попередити предки, духи роду, тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба знати, що треба сказати, що хочуть сказати предки, духи роду. Так, це дійсно, тут не тільки від предків, тут від самих янголів, охоронців повідомлення, що так важко вже не буде. <clears throat> Буде тільки легше ставати і здійсняться всі мрії. Зараз вийшла карта Верховного суда. Над ворогом буде повернуто весь негатив, що вам чинили, всю агресію, весь біль. Те, що багато років вам робили, і хвороби робили, скидали хвороби. І оцей агресор уходить з вашого життя, щоб ви не боялися. Тут ідуть зміни на краще. Дуже хорошо. Попередження в тому, що настільки вже давно, ну як то в голові вже склалося, що по-іншому жити не можна. І вам це і в, ну, вкладали все життя, що по-іншому краще жити не можна, що може бути тільки отака постійна атака на вас, агресія, погані дії щодо вас. Ну і попередження в тому, що може бути Е, така, ну, серйозна якась загроза прям на вас можуть по цій карті йти негативні дії, прям агресія, сварка дуже сильна. Але вона буде остання. І на цьому кінець. Після цього більше сварок немає. І ще, що хочуть сказати, якщо якась людина з вами посвариться, от, і е, якби покине, піде з вашого життя, не страждати. Це дуже хорошо, що так ця людина вирішила і пішла з вашого життя. Це, це на краще. Скажіть вищі сили. Прошу допомоги. Про що хочуть сказати? Ангели-охоронці, Духи роду. Це стосується любові, кохання. Скажіть, допоможіть, що робити? Угу. Так, ну от таке попередження дійсно, що є людина, вона зараз може бути з вами скандал, уйти, піти, чи ви самі підете. Тоді повтор е, почнуть до вас казати, повернуть, захочуть повернути, казати, що дуже сильно люблять, що дуже сильно за вас е, переживають і такі прям святі. От, свята людина. Ні. Це зрада, це знов, щоб вам розбити серце, зробити боляче. Це така цікава гра у цієї людини дурити, казати, що любить, насправді не любить. От про це попередження. Щоб ви розуміли, що це обман і в ніякому разі не можна вертатись, чи вам вертатись, чи впускати назад оту людину, що піде. Зараз будуть якісь у вас а, сварки. Ніколи. Це ніяких переговорів, десь зустрітися, розмовляти. Тут навіть попередження, що не розмовляти, а Е, ну, повністю розмову припинити, навіть із не напряму, із третіми людьми. Ніяких розмов, тільки, може, повідомлення. Скажіть, вищі сили, допоможіть, як себе вести. Закритися повністю, не розмовляти, не повідомлення, ніякі, взагалі нічого, повністю закрита програма. Тут навіть якщо це подружжя, то мають ем, розлучення відбуватися, що з вами будуть намагатися налагодити відносини, контакт, а ви закриєтеся повністю. Угу. Зрадник, дуже важка ситуація. От. І ще попередження е, може програтися, що хочуть сказати предки ваші, ви, е, янголи-охоронці, що ви скоро дуже покинете е, свою страшну якусь, е, є у вас шкідлива звичка, яка вас руйнувала із самого юного віку, що вже дійшло до фізичних яких-то порушень. Угу. І, псих, і психіку руйнувало, що ви не контролювали вже свій стан. То покинете, зможете вийти з цього стану. Скажіть, вищі сили. Так. І зцілення, зцілення від хвороби, зцілення від шкідливої звички, зміна поведінки своєї на користь свого здоров'я. От, може, в їжі саме теж дієту таку зміните, від чогось відмовитесь, від того, що вам шкодило. Покращиться стан здоров'я, ви перейдете в інше життя, в іншу таку... Ну, тут відпадають ще якісь, мені йдуть родові суші, можуть, мерці, якісь родові, що з вами входили якби в ваше тіло, і ви вживали алкоголь, палили, може, їли багато того, що вам шкодить. Солодке, якісь... А, а, да, це могло з роду приходити така суща. І зараз все зміниться на краще. І ви ніколи вже ви одворачуєтесь від усього поганого, що було в житті, що вас руйнувало.
Да. Дуже хорошо. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Заперечую весь негатив, убираю. Йде, щоб ви не турбувалися, іде до вас гарна людина. Ще кажуть, що буде зустріч із жінкою, чоловік, хто чи е, переживає, що буде самотність. Ні, не буде самотність. У вас може пройти п'ять місяців, ну, до п'яти місяців, і має зустрітись вам людина на майбутнє. Дуже хороша. Заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю назад ворогам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх ворогів, всі суші родових, всіх, хто руйнує, хто забирає енергію, більше цього робити не зможуть, всіх агресорів відсікаю на віки вічні, вбираю, відкриваю шлях на щасливу долю, на радість щодня. Відкривається шлях на ваше життя щасливе. Буде так і так буде. Знімаю всі програми негативні, оморочки знімаю. Програми прив'язки знімаю, анулірую, більше не працюють. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Ще хочу запитати, скажіть, вищі сили, про що треба попередити духів роду, прошу допомоги, скажіть, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити, сказати, що ви хочете сказати. Ну, тут так, тут цікаво. Зроблена магія, щось таке зробили вам, щоб одви, одвер... ну, мені йде, що одвертали Щоб вам не давали гроші. Якщо от у вас був чоловік чи, ну, хлопець, якась людина, що ну, мала піклуватися, да, щось вам допомогти, от, то ставили магію, робили навмисно, ставили програму одвороту, ставили програму, само, ну, порчу поставили прямо на самотність. Через те ви постійно не маєте навіть, ну, тут і про любов, а так виходить, що навіть е, в суспільстві, що от вас, ну, от навіть елементарно ви хочете щось придбати, а вам говорять, я вам це не продам. Прям якісь такі люди негативні, вас зчитують як негативно, одворачуються. От прям не продам. Нема такого, ну, може навмисно даже. Не дам, не продам, не допомогу, допомогу не дам. Чи може у вас така ситуація була, що ви хотіли е, в борг щось взяти, то відмовляють, тому що стоїть програма не давати нічого. Не давати, не допомагати. І залишились один на один з усіма складнощами, що прям ніхто не простягає руку помочі, що це магія зроблена навмисно. Більше йде як, може, підклад даже якісь підкидали, робили. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. От, і попереджають вищі сили, що зараз у вас почнеться період, коли дуже сильний захист. І цей е, програма порчі такої на самотності, вона знімається. І більше її поставити не зможуть. Ви відкриваєтесь енергетично для людей, вас будуть зчитувати, і все, що потрібно, вся допомога, про що б ви не просили, до вас вона приходить. Що, може, стояла навіть блок такий, що е, те, що ви молили, просили, вищі сили, янголів, навіть це було заблоковано, щоб не чули, не допомогли. Зараз відкривається це. А, робила жінка похилого віку, дуже сильно нападала.
І з-за цього втрачено час, багато часу втрачено, не здійснювались ваші мрії, бажання не здійснювались через це. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи, знімаю всі мороки, негативні програми, порчу на самотність, анулірую, повністю знімаю всі блоки. Знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю, буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди, перекриваю. Повертається весь негатив тому, хто робив, хто ставив негативну програму по Верховному суду. Не на переклад і породу не піде на тому, хто робив, хто посилав негатив, хто замовляв негатив і залишиться на віки вічні, буде так. Хай сам одробляє, хай сам переробляє своє лайно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи усім, хто дивиться відео. Більше немає вінця безшлюб'я, самопорчі на самотності. Отвороти знімаю, блоки знімаю, руйную всі блоки, більше не працюю. Відкриваю шлях на щасливу долю, прошу захисту. І вдень, і вночі захищають янголи-охоронці. Крильми закривають, більше ворог лиха зробити не зможе. Весь негатив назад на себе забирає, не на переклад. Закальцовки по колу не піде, на ньому лишається і породу не переходить. Сама дробля буде так і так. Відкриваю дорогу, знімаю всю біль, сльози і страждання, повертаю ворогу, і буде так і так. Воно буде все сказане, здійснено, і так буде. От, так що отака інформація. Зміни на краще. Дуже хорошо, дуже добре, що все закінчилося і ви е, отримали. Е, це, напевно, такий досвід, дуже цінний досвід для вашої душі, для, для майбутнього. Ви більше в таку ситуацію не потрапите, у вас все піде по-іншому, на кращі зміни. Ну і попередження, майте на увазі, що будуть повертатись, намагатися влізти, оці агресори, влізти в ваш простір інформаційний через третіх осіб, блок ставити, ні в якому разі не виходити на контакт. Це саме головна умова, порада від предків.
От, так що така сьогодні вийшла кава. Хочу усім подякувати за увагу, за те, що робите донати, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені це відновлює енергетику і набагато швидше і краще працюють чистки і захист. І також хочу нагадати, щоб ви не забували допомагати військовим. Одна гривня і кожен день підтримка, і навіть енергетично посилати посил підтримки, бажати успіху, вдачі нашим військовим, захисту. Це дуже працює допомога. Зараз дуже необхідна допомога для військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб ви були щасливі і навколо вас були тільки люди, які дарують вам радість, піклуються, люблять вас, підтримують. Буде так, так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!